В центрі Аномак я сьогодні вирішив займатися таким перекупським ділом. Скільки можна заробити, торгуя, перепродуючи, переробляючи самокати обичні. Я буду заказувати з OLX, буду їздити, забирати по всяких городах отак от. І попробувати на продати отакі дві пари наушників, к сожалению. Для того, щоб відеоканал зробити хороший контент. Це таких дві пари 950. Коротше, я дві пари таких 700 продав. Наушники вообще пушка. Дві пари в мене вийшло продати. Так, от, щоб були гроші, щоб знімати відео на YouTube. І я їду по самокати. А, добрий день. А можна гроші? Хорошо, ну ж, оце. Дякую вам огромне. Правді, состояние самоката очень прям ужасное. Так технически вот так вот, то він в хорошем состоянии. Но колеса, ребята, стерті. Задник повністю стертий. Ніжка чуть би не одорвата. Вот так вот. Ну, коротше, він в плохом состоянии. Ще отут оця штука, вона хляпає. Він мені обійшовся 1200 гривень. Я хочу з такого самоката зробити, ну, прям слишком ідеально. Ну що, приступаємо. Покупаюся немножко. Пнуся. І буду приступати до ремонту самоката. Придеться їхати. Завтра це, звісно, вообще повний трешак. Це якісь дома. Ну, зараз завтра, коротше, побачимо. Коротше, мені виходить, що треба їхати 81 кілометр від мене. Ну, в принципі, недалеко особо, але далеко. Зараз я знаходжуся і їду в Умань. Думаю, попутками либо маршруткою. Вот так вот.
В Умані зараз. Іду зараз шукати Нова пошта, де знаходиться, щоб зняти гроші. Это не смешно. Ну куда я добираюсь? Вообще жесть, просто жесть. Офигенно просто. Їду отак от. На місце призначення, де він, типа, показав, зараз він під'їде і, типа, самоката вийме, типа, куплю її. Все, я купив родненького цього самокатика. Ще я скажу по правді чесно. Самокат, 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 як самокат. Але тяжелый, зараза, як я його перти буду. Ну, по суті, задній капець стертий. Ну, по суті, колеса треба поміняти буде. А так, по суті. Блін, ну за півторачку такий самокат, чо не взяти. Буквально в заднє колесо поміняти, болтики попідкручувати, позафарбовувати. Ну, головне, по суті, болти не розкручувалися, все тут оригінальне. Головне, все чітко. Короче, ладно. Ладно, я добираюся додому. Тепер у мене вже два самоката. Один в руках, другий ось. Поїхав я додому. І мене так линуло, що я аж намок, це капець. Намок, я їду додому. Все, купив в Умані самокат. Хе, прикольно. Тепер їду додому. Кстати, стільки краєвидів по путі, коб ви знали. Пару морожен візьму в АТБ. І їду додому. Сильно больно хочеться. Тим більше воно по акції. В АТБ. По 7 гривень візьму саме дешманське. Сейчас їду.
Прикольно, но я їду дальше, бо мені їхати додому треба.
Раз я таке містечко хороше обнаружив. Прикольне. Ребята, короче, там дуже багато в Умані всяких мест хороших, прекрасних, но мені просто нема часу туди з'їздити, вже вечоріть починає. А я нахожусь 100 кілометрів від дому. Отак от, ще з двома самокатами. Реально, сорян, подивитись в інтернеті. Місця класні, рекомендую. А я їду, к сожалению, далі. Гори піска і щебня. Добрався до траси. Кстати, там, бачите, трактора New Holland. Є. Київ. 205 кілометрів. Правку якусь буду тут когось шукати, тому що я не знаю. Там я простояв години дві, і мене ніхто не взяв із моїми самокатами. Зупинялися, але тільки побачать самокати, типа їдуть. Отак от виходить в житті.
Що?
А, спитай дещо хотів, а по чому зараз кавуни?
Я брав по 10 гривень.
Ого, то це дорого. Я пам'ятаю, років 5 назад по 5 були, по-моєму. Але тоді війни не було.
Яких 5? 5 років назад ми по коняки 40, по 50 копійок брали.
Хо-хо-хо.
По гривню, по 50, гривня 50.
Це значить, нас перекупи так.
Це дороге, що 10 гривень. Якби його тут продавав в Києві, чи там, наприклад, там, де я жив, 10 гривень. А так, що продаємо 30 гривень на розницю.
Ну да. Ну а ще бензин ще прокататися, а ще дороги погані.
Ну, а о, бачиш, які дороги погані.
Да. Тож так. Тільки хваляться, щоб поремонтували дороги, поремонтували.
Та вони вроді заремонтують, але там поремонтують, там порозбивають.
Тож так.
Що, то подивись, які зерновози воно їде по тій трасі.
Тож бачу, ну, в мене.
А вони, блядь, валять по 30 тонн, ну, да, по 40.
Да, да, да. А ще бураки почнуть на осінь возити.
Та, то буракам так. Особливо зерно, зерновози.
Да. В Іванівці. Дякую за просмотр, всім удачі, всіх хай благословляє, всім пока-пока, до нових встреч.